Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Олександр Толоконніков долучається, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Здрастуйте, пане Олександре.
Добрий день.
Те, що ми звемо ситуацію станом на зараз, є загиблі, є поранені, в якому стані люди, це по-перше, і як виглядає ситуація з інфраструктурою на даний момент після оцих обстрілів?
Дійсно, вчора двоє загиблих, троє постраждалих було в Нововоронцовці після прильоту дрону, наскільки нам відомо, один там загиблий серед цих постраждалих. На жаль, також є один загиблий в самому Херсоні, 53-річний чоловік загинув внаслідок артобстрілу. Вже правоохоронці знайшли його тіло. Ну і ще 10 людей разом з цими двома з Воронцовки, там дівчина та жінка постраждали, які були в автобусі, який планував відправлятися якраз це росіяни вдарили по автовокзалу. Ну і 8 це вже в самому Херсоні, і внаслідок дронів, і внаслідок атаки артилерії, ЗСВ. Продовжують росіяни бити по Херсону, перш за все, тобто набагато більше останнім часом знову пішло в атаку дронів. От тільки сьогодні у нас вже троє поранених, і от 30 хвилин тому буквально був скид російського ВОГ на територію перинатального центру, пошкоджені вікна, дві автівки, слава Богу, без постраждалих, але що саме вони хочуть показати, що вони атакують там, де породілля знаходяться, дім, перинатальний центр, невідомо, але ми вже нічому не здивовані тут.
Ви знаєте, до того моменту, поки ви не розказали, що півгодини тому росіяни вгатили по перинатальному центру, по території перинатального центру, вилетіли вікна, немає постраждалих, пошкодження автівки. Моє питання було про те, що чи можемо ми припускати, що вони невправно стріляють або не знають, по чому стріляти. Ну, питання не актуальне, точно знають. Бо не влучити в перинатальний центр або не знати, що саме він там, що там пологовий будинок, давайте зрозумілою мовою говорити, це брехати самим собі. Велике питання у тому, як ви збираєтеся, даруйте, захищати людей найближчим часом від тих атак і від тої кількості ракет і дронів. А з огляду на нічну атаку ми побачили, що це рекордна кількість кинджалів, рекордна кількість балістики, плюс це просто, ну да, ми розуміємо прекрасно, що ворог націлений знищити енергетику, знищити цивільну інфраструктуру, щоб було холодно, морозно і страшно, і темно. Як Херсонщина буде ладнати цим?
Ну, ми тут в постійних таких умовах трошки вже звикли навіть, хоча до цього звикнути важко. У нас все прилітає, і в тому числі от нещодавно вчора на розлив і шахед прилетів, там пошкоджені вікна, будинки навколо, так, ну, без постраждалих, там не так багато людей проживає. Ну, а по інфраструктурі вони б'ють уже от як третій рік, 11.11 буде 3 роки, як через 3 дні у нас буде третя річниця, і ми пережили вже 3 зими таких, коли б'ють постійно, б'ють цілеспрямовано. Якщо ви казати про той же самий перинатальний центр, туди скинуто було ВОГ з дрону, тобто вони бачили 100% камеру, куди вони його скидають. Ну і, звичайно, атаки також по інфраструктурі, це постійно. І постійно наші мужні енергетики, працівники газової служби, Херсон водоканал, вони виїжджають, відпрацьовують, щоб полагодити все тепломережі. Також взимку оперативно виїжджають. Єдине, що кожного разу приходиться стачувати воду, зливати, щоб заварити ті дірки, які наробили осколки від снарядів, і потім знову запускати. Але ми пережили ту зиму, я думаю, що цю зиму також переживемо. Дійсно, можливо, для інших регіонів, де не такі активні бойові дії, це буде більш важче. Ми тут, на жаль, вже за ці 3 роки постійних обстрілів, коли кожні 2 хвилини прилітає снаряд, ми вже, на жаль, до цього звикли.
Чи не виглядає вам, що людям, які мають можливість і варто би виїхати, їм варто би залишити регіон бодай на зимовий період? Чи ви закликаєте до цього людей, чи пропонуєте альтернативні місця для зимівлі?
Так, звичайно, у нас є альтернативні місця і закликаємо не тільки взимку, а круглорічно, да, закликаємо, щоб люди виїхали. І люди самі по собі виїжджають, і вони, коли закінчується, як кажуть, в нас дачний сезон, люди прибрали всі там в себе в домівках навколо і виїжджають там до родичів на зимівлю, там 10% десь виїжджає, потім навесні 10% повертається. І, звичайно, ми тільки за, щоб люди виїхали, щоб люди були в більш безпечних регіонах. Можливо, там буде також холодніше, можливо, навіть, ніж в Херсоні, але точно безпечніше, тому що там хоча б можна зважати на повітряні тривоги і спускатися в укриття. Тут, на жаль, в Херсоні цього нема сенсу спускатися кожні 2 хвилини.
2 хвилини для того, щоб зберегти життя. Мені здається, що ми в якомусь абсолютно сюрі живемо, але тим не менше, спасибі вам, пане Олександре, спасибі тим, хто захищає землю нашу. Олександр Толоконніков був із нами, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.